Доброго ранку, гарного, тихого і мирного дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Маю чудову нагоду об'єднатися з вами, щоби подякувати Богові за день життя, за сили, за здоров'я, які Він дарує іще нам, а особливо за розум, який ще може приймати Господа, приймати Його обітниці, які Він дає нам через своє Слово, щоб, покладаючись вірою на них, ми могли осягнути ті знання, які приведуть нас дорогою до вічного життя. Як Ісус навчав істин? Послухайте, на що Він ставить наголос. У Євангелії від Іоанна, в сімнадцятому розділі, в третьому вірші ми читаємо. Вічне життя є те, щоб знали тебе, єдиного істинного Бога, і того, кого ти послав, Ісуса Христа. Якби Христос визнав за необхідне, Він міг би відкрити своїм учням таємниці, які затьмарили б і суттєво перевершили усі відкриття людського розуму. Він міг би викласти їм факти, що стосуються всього недоступного для людського розуміння, і при цьому ні в чому не схибити проти істини. Він міг би відкрити невідоме, те, що перевершило будь-яку уяву та приваблювало б думки усіх наступних поколінь аж до кінця земної історії. Ісус міг би відкрити доступ до таємниць, які намагався осягнути людський розум. Він міг би представити людям дерево пізнання, від якого вони куштували б зі століття в століття, але це не принесло б користі справи спасіння їхніх душ. Для їхніх вічних інтересів було необхідне пізнання Божого характеру. А це Ісус. Це Господь життя та слави, який прийшов, щоби посадити дерево життя для людської сім'ї і запросити членів грішного роду скуштувати від нього і насититися. Він прийшов, щоб відкрити їм, у чому полягає їхня єдина надія, їхнє єдине щастя в цьому світі і в світі майбутньому. Він нічому б не дозволив відвернути його увагу від тієї справи, яку він прийшов здійснити. Ісус бачив, необхідно привернути увагу людей до Бога, щоб вони могли пізнати Його характер і здобути праведність Христову, представлену у Його святому законі.
Він знав, що йому потрібно донести правильне уявлення про божественний характер до всіх, щоб люди не були спокушені вигадками сатани, який затьмарив їхній шлях і розум своєю пекельною тінню, приписавши Богу свої сатанинські якості. Якими б великими і мудрими не були вчителі світу цього, в його або в наш час вони залишаються поза усяким порівнянням з ним. Ось тільки кожна промовлена ними істина виходить від нього, а все, що виходить з іншого джерела – нерозсудливість. Навіть викладена ними істина у його устах оновилася красотою та славою, бо він представив її просто і велично, щоб зрозуміло було для всіх. І ось послухайте, як він змальовує картину, щоби можна було знайти ту заблудшу душу, яка блукає у цьому світі. У Євангелії від Матвія, у вісімнадцятому розділі, у дванадцятому вірші ми читаємо. Коли в якогось чоловіка буде сто овець, і одна з них заблукає, чи не покине він дев'яносто дев'ять у горах і не піде шукати заблудлої? У притчі про пастиря, який вирушив на пошуки заблудлої вівці, представлені ніжне довготерпіння, непохитність і велика любов Бога. Коли ми розмірковуємо про безкорисливу Божу любов, наші серця переповнюються вдячністю та хвалою. Ми славимо Його за безцінний дар Його єдинородного Сина. Немає більш безпорадної та полохливої тварини, ніж вівця, яка відбилася від свого стада. Якщо співчутливий пастир не стане її шукати, сама вона ніколи не відшукає дорогу назад до стада. Пастир повинен взяти її на руки і віднести в загін. Фарисеї з готовністю обвинувачували і засуджували Ісуса, оскільки Він не засуджував і не принижував митників і грішників, як вони. Вони думали, що закон виправдає їх, і не вважали співчуття та милосердя, про які говорив Ісус у своїх уроках, необхідними елементами свого практичного життя. Христос ніколи не запрошував нечестивих прийти до Нього, щоб спастися в гріхах. Він пропонував їм спасіння від гріхів. План спасіння не був призначений Христом для якогось одного народу чи якоїсь нації. Він сказав: Кладу свою душу за овець. Я маю і інших овець, які не з цієї кошари. Тож мені треба і їх привести. Вони почують мій голос, і буде одна отара і один пастир. Нехай кожна душа, яка втратила віру та надію, підбадьориться, навіть якщо вона вчинила зло. Ви не повинні думати, що Бог, можливо, пробачить вам ваші гріхи та дозволить вам увійти у Його присутність. Але ви повинні пам'ятати, що саме Він зробив перший крок. Він вийшов шукати вас, коли ви були ще бунтівниками, грішниками. У спасінні грішників, яке має перед собою подвійну мету отримати благословення та стати благословенням для інших, нам слід виявляти аж ніяк не менше завзяття і ентузіазм, ніж тим, хто прагне досягти світського успіху. Через навернення кожен з нас налагоджує життєво важливий зв'язок з Ісусом Христом, який стає для нас премудрістю, стає для нас праведністю, освяченням і викупленням. Він стає нашим спасінням. І всьому є вічне життя, щоби ми знали єдиного Бога і посланого ним Ісуса Христа. І про це я хочу з вами помолитися. Святий на ім'я вічно живий Боже, який домуєш у неприступному світлі Всесвіту, в славі небес і в кожному тихому і смиренному серці, до Тебе приходимо в молитві з проханнями в цей ранок, але найперше хочемо скласти подяку за Твою безмежну любов, яку Ти проявив до нас, за ті святі науки, які Ти залишив нам через своє Слово, і за ту можливість, яку Ти дав нам сьогодні чути Твій голос, відкривати ці святі сторінки і насолоджуватися обітницями, навчатися притчами і чути, що Ти промовляєш. Ми дякуємо Тобі, Господи, за засоби, які Ти даруєш сьогодні, що ми можемо транслювати цю передачу через засоби масової інформації. І сьогодні, коли Ти прийшов, щоби знайти нас, і знаходиш нас, як заблудших овець, просимо Тебе, Господи, дай мудрості не противитися, не втікати, щоби бути з'їденими хижими звірами, а щоби залишитися з Тобою і бути живими. Дай мудрості нам у цьому. Батьку дорогий Небесний, у нас є проблеми і переживання, бо багато разів хворіємо, страждаємо. Дай мудрості в такому стані прийти до Тебе, підняти свій голос, пережити досвід з Тобою, бути зціленими Тобою, бути оправданими Тобою і бути спасенними Тобою.
В руки Твої віддаємо своє життя, життя наших рідних і близьких, і продовжуємо Тебе просити за наш край і за нашу країну. А за все, що Ти зробив для нас, ми дякуємо Тобі, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я не знаю, дорогі мої, що думає людина, коли читає ось цей чудовий вірш у Євангелії від Яна в сімнадцятому розділі, що вічне життя є те, щоби знали тебе єдиного істинного Бога і того, кого ти послав, Ісуса Христа. Чому це так важливо? Пізніше Євангелист Лука у книзі «Дії святих апостолів» напише, що немає іншого імені під небом, яким може спастися людина. Немає іншого імені під небом, через яке людина може звернутися до Небесного Отця. На превеликий жаль, сьогодні склалася настільки парадоксальна картина в світі, коли люди знають багато імен, а ось це святе ім'я Ісуса Христа залишається осторонь. Та хочеться, щоб ми не зневажали, щоб ми не нехтували тією великою жертвою, а щоб навпаки ми оцінили її, прийняли і все, що вирішували в земному житті, щоб ми вирішували з Ісусом Христом, а особливо в питаннях віри. Пам'ятайте, що немає іншого імені під небом. І щоб ми знали Бога Отця, щоб ми знали Його характер, що суть Його характеру відкрита в законі, і порушення будь-якого Його повеління, будь-якої заповіді, воно приведе до гріха і приведе нас до того, що ми втратимо вічне життя. А Ісус прийшов знайти нас. Він кличе нас сьогодні, тож повернемось до Нього, станемо Його послідовниками. І цей день, який Він подарував, проживемо разом із Ним. До побачення.